В общем, знайшов такого красавчика. Опа, знайшов мій любимий чик. Красивий. Ужас. Так, знайшов такі грибики. Ось ще є, і тут дуже багато їх. Воно ще одненький.
Ось, о, ще три, блядь, йобані.
Так, не матюкаться.
На нас такі гриби. Ось, о, ні. Ось тут.
Опа.
Я їду, Ярослав. Ну немає ні одного гриба, блядь. Ну що, а це вже все я.
Ну да, двоє.
Нема?
О, бачите, який я молодець.
Є.
Так,
Ярик.
Ось накопали грибочків ось.
Копав. Накопали грибів, ось дивіться, яка, блін, лопата в землі. Все.
Все.
Получилася така миска грибів.